Всім привіт! Останній подкаст в цьому році, тому субота, і маю прекрасного гостя. Світлана, представся, будь ласка.
Мене звати Світлана Плахотна, я психолог, психотерапевт, займаюся гештальт-терапією, веду свою приватну психотерапевтичну практику в місті Ірпінь та онлайн по всьому світу.
А чому ти вибрала саме психологію?
Психологія – це моє таке улюблене хобі з самого дитинства. Мені було дуже цікаво, чому в одних сім'ях відбуваються сварки, скандали, в других чоловік дружині приносить квіти. Чому одні діти називають своїх батьків на «ти», інші діти своїх батьків називають на «ви». Коли вже прийшов життєвий досвід, коли вже прийшла своя впевненість, потім своя криза середнього віку, я вирішила піти в терапію.
А от ти сказала про впевненість. Скажи, будь ласка, що можна робити, щоб розвивати цю впевненість та самоприйняття?
Впевненість не зразу дається. І часто ми виростаємо своїми дитячими травмами, комплексами. Батьки в нас десь не вірили, десь знецінювали, а десь просто навіть батьки були дуже теплі, дуже гарні, але не давали якогось такого, там, як одна моя клієнтка каже, їй завжди батьки казали, нашому птеляткові да вовка б з'їсти. Ось, і якби такі нові починання у дітей, у дорослих потім починаються з такими схвилюваннями, невірою в себе, немає опори на себе. Тому опора на себе і впевненість в собі проробляється через психотерапію, через роботу з психологом.
А зараз дуже багато людей проживають в стресі, так? А як його розпізнати, по-перше, і як потім ним ефективно управляти?
Іноді стрес розпізнати, що людина в стресі, самому буває складно.
Мгм.
І іноді люди це відчувають тільки тоді, коли розуміють, що починаються панічні атаки або там перестають справлятися з якимись щоденними справами. Да? Якщо ти будеш боротися зі стресом, то ну, навпаки, ти будеш ще більше <laughs> інтенсивності, буде більше стресу. Ось. А зі стресом треба розбиратися, треба йти в психотерапію, подивитися, звідкіля це почалося. Але якщо немає можливості йти в терапію, зараз дуже багато волонтерських програм націлені на підтримку життя і балансу жінок, військовослужбовців, тобто переселенців. Саме просте, що ви можете зробити зі стресом, це почати звертати увагу на своє тіло і заземлятися, тобто затармажуватись, да, пригальмувати своє життя, не спішити, зупинитись, да, тому що люди в стресі спішать, у них постійна куча справ. Зупинитись для них це таке рівно смерті. Да. В стресі і в тривозі тіло, ну, страдає Насамперед, що ми робимо? Починаємо займатися, у кого там, що саме там цікаве. Да? Хтось любить йогу, хтось любить, я, наприклад, пілатес роблю два рази в тиждень, і це в мене таке середа-п'ятниця, я постійно роблю пілатес. Це в мене з тренером, якби в календарі, і всі остальні справи, це все йде вже потім. десять тисяч кроків кожного дня. Дихальна практика, медитації, масажі і любий вид спорту – це дуже гарно.
Дуже тобі дякую за твій час і бажаю гарного дня.
Мені теж було приємно, Ельміра, що ти мене запросила. Дуже дякую за запрошення. До зустрічі.
До зустрічі, па-па. Клас! Супер!
Ну і що ти думаєш, гарно вийшло?
Шикардосно!